Вирішив поділитись своїм досвідом у виготовленні S-метра для радіостанції Kenwood. Була розроблена схема електрична принципова і плата друкована. Ось така. S-метр виготовлений на операційному підсилювачі, перший елемент якого повторювач. Він необхідний для зменшення впливу на мікросхему радіостанції. Так як мікросхема приймача радіостанції при відсутньому сигналі на вході, на виході має приблизно нуль цілих дев'ять десятих вольта. Ну і сигнал цей змінюється від нуль цілих дев'ять десятих вольта до два і сім, два і вісім. Ну, задача другого елемента операційного підсилювача – це корекція, або, можна сказати, масштабуючий підсилювач. Він цей вхідний сигнал нуль цілих дев'ять десятих вольта робить на виході нуль вольт. В таблиці можна побачити результат перетворення сигнала. Ну, в подальшому сигнал з виходу Сигнал з виходу можна подати через обмежуючий резистор на мікроамперметр або на вхід А Ц Пшки мікроконтролера з подальшим виводом інформації на дисплей. Дякую за увагу. Удачі!